Друзі, привіт! Сьогодні ми на полі, на якому посіяна новинка від компанії Агросеме, це новий гібрид АЕРОН, який у нас йде під технологією Clearfield і який буде вражати вас уже в наступному сезоні, тому що це гібрид нової селекції, нової генетики. І чим саме він буде вражати? По-перше, він стійкий у нас до вовчка. Це новинка, такого ще не було в Україні від сербської селекції саме по євролайтинговим гібридам. Тому поле у нас чисте, навіть без використання євролайтингу. На другому полі я знаю точно, що ми використовували, тому гібрид тримає літр 200 євролайтинга за раз без якихось стресів. Друге, чим він у вас буде вражати, це те, що він у нас вже має високу олійність. Тому ви можете не переживати стосовно того, що цей гібрид буде у вас показувати вже олійність від 50%, а може й до 53% без проблем навіть в посушливих регіонах. Що бачимо? Як звичайна сербська селекція, гібриди у нас мають загнуту шию, тому можете не переживати стосовно того, що він буде вигорати у вас кошик від сонця. По кошикам. Класний кошик, має гарне налиття, має у нас класне наповнення до самого центру. Тож, я думаю, що за наступні декілька років ви будете з ними вже найбільш так близько знайомі, тому обирайте його на наступний рік в різних фракціях. Фракції стандарт, фракції екстра, екстра плюс. А хто хоче зекономити, то може обирати собі дрібну фракцію, фракцію нано. Тому разом з Агросеме можете не переживати за ваш майбутній врожай.